Всім привіт! Це Саня Вектровод. І сьогодні в мене сталася така трошки неприємна ситуація. А саме, мама хотіла поїхати на скутері, щось в неї там не вийшло, скутер не завівся. Ну, думаю, сів акумулятор. Але не все так просто. Акумулятора я поставив на зарядку, і акумулятор зарядився швидко. І мене це дуже, як би кажуть, смутило. Чому так? І я вам зараз поясню чому. І так, ось це акумулятор. Я його якби зарядив, попробував завести, а скутер не заводиться. Зараз провіримо напругу, яка у нас на акумуляторі. дванадцять шістдесят шість. Ну, це, в принципі, заряджений акумулятор. Пробуємо, значить, заводити. Так, на тормоз поставили. Стартер клацає, но не заводиться. Візьмемо, заведемо його з лапки. Все, скутер працює. Що ж у нас сталося? А сталося у нас те, що цей акумулятор не може видавати пусковий струм. Що в такому випадку можна зробити? Так як моя мама забулася вимкнути запалювання, і акумулятор сів у нас, можна сказати, в ноль, а акумулятори не люблять повного розряду. І також акумулятори не люблять недозаряду, так як, наприклад, в мене буває на моїх машинах, тому що, е, як то, я чув таке раніше, що для того, щоб акумулятор відновив той струм, який він потратив на заводку двигуна, то потрібно, щоб він робив мінімум десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, там, в залежності від акумулятора і в залежності від двигуна. Але так як я далеко не їжджу і мені до роботи їхати приблизно п'ять хвилин, то в мене з цим проблема, в мене акумулятори не дозаряджаються, а десь на дальняки я їжджу рідко. І в такому режимі акумулятори портяться. От вашій увазі представляю отакий от китайський зарядник. Я думаю, багато хто його бачив. І в ньому є дуже хороша функція, така як відновлення акумулятора, ну або там десульфатація на нього ще кажуть. Ну, як то кажуть, що іменно в ньому десульфатація не проходить. Як бачите, він показує, що в нас він заряджений на сто відсотків.
Тому ми зараз вмикаємо його. До речі, він недорогий. Я оцей купляв за чотириста гривень. Ще один в мене є, то той за шістсот. Ну, вони десь трошки подешевшили. Ну, він ще трошки, видно, десь, поки я його пробував заводити, десь чуть-чуть підсів. Зараз у нас йде режим зарядки. Бачите, тут на авто, автомобіль. Ну, от ми переключимо його на режим відновлення, тобто пульс. Тобто якесь там відновлення пульсаціями. І подивимося, що у нас з цього вийде. Значить, пройшло дві години і у нас тут показує сорок відсотків. Е, продовжувати його відновлювати в мене немає часу, тому що в мене на Омезі, Opel Omega, да, яка в мене, е, незвичайним чином, незрозумілим сів акумулятор, і мені завтра треба нею їхати, і мені треба поставити його на зарядку. А так як вже вечір, і для мене скутер не так важливий, ставимо поки що в такому стані і пробуємо. У нас вже вечеріє. Я розумію, що є багато спеціалістів, які будуть розказувати, що ці зарядки погані, вони ненормальні, ну, зато вони дешеві. Так, вмикаємо запалювання. Ой. Так, значить, тормоз є, бензину нема. Ура! Працює в нас, значить. Тепер давайте ще раз попробуємо його завести. Все, скутер не заводиться. Так, все, завівся. Чудово! І у нас вже вечір. І що я хочу сказати наостанок? Що таку процедуру я вже робив раніше. На цьому самому скутері, точніше на цьому самому акумуляторі, коли е, скутер простояв приблизно рік. Да, і акумулятор після того теж не захотів заводитись. І ця процедура йому допомогла. І я це зробив ще на Омезі, на акумуляторі і на е, Insignia. І планую робити хоча б раз в півроку, я думаю, лишнім не буде. Ну, по крайній мірі, так я чув, що радять. Е, дякую всім за увагу. Всім всього самого найкращого і Україна переможе.